Всім привіт! З вами канал Online Покупка U A, і сьогодні до нас прийшли навушники з плетеним кабелем із сайту Aukro. Давайте ми їх розпакуємо і подивимось на них. Ну і ось, власне, наші наушники, наушники синього кольору. Бачимо такий плетений кабель, чорний зі синіми вставочками. І самі наушники. Лівий та правий. Ось так. Наушники, в принципі, нормальні, якісно виконані. Давайте ми спробуємо підключити їх до плеєра і послухати, який же звук вони видають. Ось наш плеєр. Давайте ми спробуємо підключити навушники, вімкнути якусь музичку. Звук іде, все нормально. В принципі, товар відповідає заявленим характеристикам, тож рекомендую. І на цьому у нас все. Оцінюйте дане відео, діліться ним зі своїми друзями. Не забувайте про конкурси, які проходять у нас на каналі. А з вами був канал Online Покупка U A. І не забувайте купувати в інтернеті, це безпечно.